Надихає то знання, які там є, та кваліфіковані працівники.
У важкий для країни час вони не побоялися зробити свій, свою першу вступну кампанію і зробили це успішно.
Це професіоналізм викладачів та наукових керівників та сучасність до процесу освіти.
Для мене це означає креативність та погляд у майбутнє.
Можливість отримувати високоякісну освіту європейського рівня.
Це гордість, що я є студентом такого університету, а по-друге, це відповідальність.
Не замислюватися, а діяти.
Не побоятися і спробувати, і дійти до кінця, тому що цей досвід, він є неоцінений і назавжди залишить слід у вашому житті.
Не зволікати і встигнути зробити це вже цього року.
Я навіть не вагалася, я коли почула, що Метінвест відкриває свій перший університет, я туди пішла навчатися.
Група Метінвест, якщо щось пропонує, то це якісно. Ті спеціальності, які там були, от, от до серденька, до душі прям були, тому обрав.
Я вдень працював, а ввечері навчався, тож отримував велике задоволення від цього.
Зранку ти керівник, ввечері ти студент. Ну, дуже зручно, що є онлайн-продукти. Все можна поєднати, головне, щоб було цікаво.
Я давно мріяла отримати другу освіту і можливість навчатися в сучасному інноваційному виші, такому як МетінвестПолітехніка, дала мені цю можливість.
До вступу в Метінвест Політехніка мене підштовхнули мої колеги, котрі знали про мою мрію змінити професію.
До вступу мене підштовхнуло бажання розвитку та моя подруга.
Завдяки Метінвесту зустрів свою дружину, і ми так разом почали навчатись.
Отримав дуже великий скіл для своєї кар'єри.
Головне – довести справу до кінця, не зупинятися на своєму шляху і навіть якщо дуже важко, вірити в себе та довіряти викладачам.
Бути цілеспрямованим, хотіти розвиватися та йти тільки вперед.
Цілеспрямованість, бажання до нових знань та жага до розвитку.
Сучасність.
Це круто.
Безстрашні.
Для мене це підтримка.
Сміливість. Коли всі компанії намагалися якось зменшити своє виробництво, зменшити свої потужності, Метінвест навпаки їх нарощував.
Метінвест Політехніка – це надійність.
Думаю про аспірантуру, ось поступати в цей же університет на аспірантуру. Ну, а плани мої взагалі це віднова мого рідного міста Маріуполь.
Піти у науку, наукову діяльність і стати одним із перших аспірантів в цієї компанії.
Розвиватись, будувати кар'єру і вірити в щасливе та мирне майбутнє нашої держави.